Чому наша гімназія повинна стати учасником проекту «Відкритий світ»? Та тому, що усі її учителі та учні живуть за правилом: хто не йде вперед, той рухається назад. Успіх приходить до тих, хто розподіляє свої сили з розумом. Зрозуміло, що не можна зупинятися на досягненому, а треба впевнено наближатися до мети, долаючи труднощі та перешкоди. Наш навчальний заклад серед кращих у регіоні, та є ще дуже багато до чого прагнути. Школа має комп'ютерний клас та клас з мультимедійним комплексом. Однак, враховуючи стрімкий розвиток техніки, можна стверджувати, що значна частина обладнання вже є достатньо застарілою. А це означає, що немає можливостей встановлювати сучасне програмне забезпечення та працювати з ним. Щоб іти у ногу з часом, нам потрібно оновлювати технічну базу для покращення якості навчання. Учні нашої гімназії прагнуть здобувати якісну, сучасну освіту та обмінюватися досвідом з однолітками з різних куточків світу. Ми відчуваємо, що настав час змін, і гімназія готова до нових звершень у відкритому світі.
Ми хочемо у відкритий світ.
Тому що нам потрібне нове сучасне обладнання для навчання.
Ми хочемо відкрити світ, тому що Діти 21 століття. Ми хочемо у відкритий світ, тому що це дає можливість
навчатись по-новому. Ми хочемо у відкритий світ, щоб вивчати іноземні мови, спілкуючись з однолітками з різних країн світу.
Ми хочемо у відкритий світ,
щоб відкрити свої здібності і таланти. Ми за!